Друзі, вітаю! Цей огляд присвячується відносно новій покерній платформі MTT Sports, яка славиться тим, що кожного тижня вони проводять турніри з гарантією 1 біткоін і 350 тисяч MTT токенів. Прийняти участь в цих турнірах може кожен бажаючий і абсолютно безкоштовно. І так, давайте перейдемо до найголовнішого. Найголовніше – це реєстрація і верифікація. Це перший крок. Зареєструватись в MTT Sports ви зможете за допомогою посилання, яке я залишу під цим відео. Ви переходите по ньому і потрапляєте на головну сторінку MTT Sports. Тут ви проходите реєстрацію за допомогою своєї актуальної пошти. Далі у вас з'являється ваш особистий кабінет, в якому ви проходите верифікацію. Верифікація проходить дуже швидко, за допомогою Face ID, ніяких документів, виписок з банків, чеків і так далі. Все це не потрібно. Просто Face ID, верифікація пройдена. Далі переходимо до наших щотижневих турнірів. Як в них попасти, які є фази і як це взагалі відбувається? Всього є декілька етапів. Це перший день, другий день і третій день. Для того, щоб попасти в перший день, вам треба перейти в вкладочку «Сателіти». Ці сателіти проходять безкоштовно 8 разів на день і 5 разів на тиждень. Але є важливий момент. Заробити більш ніж один квиток в безкоштовних фріролах не вийде, тому що через фріроли можна тільки один раз відібратись. Якщо ви вже взяли квиток у фріролі, то в наступний перейти і зареєструватись у вас вже не вийде, вас не пустить система. Але є можливість відібратись через платні сателіти. Buy-in їх 10 MTT токенів. Тут ви можете собі заробити скільки хочете, стільки можете заробити квиточків. Де і як нафармити собі ці MTT токени? Все дуже просто. Переходите на вкладку All. Тут у вас буде дуже багато фріролів. Вони йдуть на постійній основі, їх прям дуже багато. Сидите і заробляєте собі MTT токени.
Після того, як ви заробили певну кількість цих MTT токенів, які, до речі, можливо і обміняти на справжні гроші, але знову ж таки про це трохи пізніше, зараз про сателіти. Ви назбирали певну кількість MTT і реєструєтесь в сателіт з buy-in ом 10 токенів. Зареєструвались, заробили один квиток, потім захотіли ще один, пішли ще раз заробляти. Все, назбирали. Да? Назбирали, тепер ми йдемо у вкладку «Щотижневі турніри». І тут ми бачимо всі фази турнірів по біткоїну. Перше – це перший день, який складається з 4 блоків. Потім, як я вже показувала, другий день і фінальний день. В першому дню ми проносимо стек в другий день. Тобто, скільки ви назбирали фішок в першому дню, стільки ми пронесли в другий день. Перший день розбит на 4 блоки для того, щоб кожна людина змогла зіграти тоді, коли їй зручно, коли в неї є час. І ще для того, щоб мати додаткову можливість пронести більший стек, ніж ви зробили, наприклад, в Day A. Тобто ви зареєструвались по квитку, і щось пішло не так, або ви вилетіли, або вам не сподобався стек. Наприклад, ви зіграли і у вас стек 170 тисяч. Для другого дню це дуже мало, це приблизно 20-22 ББ. Тобто, ну, це реально мало. І вас це не влаштовує. Тому ви берете свій другий квиток і йдете в інший блок, Day B, Day C або Day D. Як зможете. Зареєструвались, пронесли там, наприклад, півмільйони, да? Півмільйони пронесли, і він буде вже переноситись в другий день. Стеки з Day A і з Day B сумуватись не будуть. Проходить тільки найбільший стек. Далі ми попадаємо в другий день. Зараз підгрузиться трошечки. В другий день потрапляють всі переможці з першого дню відповідно. В другому дню, зараз я відкрию Prize Pool, Потрапляють в ITM гарантовано 1000 гравців. Тобто 1000, ви попали в ITM і гарантовано отримаєте 260 MTT токенів. Чим далі ви проходите, тим більше MTT токенів ви зможете заробити. Але MTT Sports не залишив без приємного подарунку для тих, хто не зміг потрапити в ITM-зону. Після того, як ви завершили свій турнір без ITM, вам буде вилітати такий, типу, ящичок подарунок. І там вам будуть даруватись квитки або на щоденні турніри, або квиток на цільовий турнір в перший день. Тобто вам вже не доведеться проходити через сателіт, а ви вже будете мати квиток на перший день. Зрозуміло, так? Тут чим далі ви пройшли, тим більше ви отримали. Другий день закінчується тоді, коли залишається, здається, 90 гравців. Тобто, як тільки позначка відзначила 90 гравців, гра в другому дні закінчується. Це означає, що всі ці 90 гравців перейшли у фінальний день. Найголовніший, найважливіший і найбурхливіший день по біткоїну. Далі, зараз я вам покажу. Ось, 90 гравців отримують гарантовано 435 MTT токенів, а призова зона по біткоїну починається з 48-го місця. Тобто 48 місце отримує 0,002 біткоїни, це приблизно десь 160-180 доларів, десь так, плюс 550 MTT токенів. І так далі. Бачите, я вам показую повністю price pool. І перше місце отримує 0,35 біткоїну і 5000 MTT токенів. Тобто 0,35 біткоїнів – це приблизно 35 тисяч доларів. Просто з нуля, не вкладаючи нічого, можна отримати частину від біткоїна. Круто! Просто бомба!
Як я вже раніше казала, MTT токени можна обміняти на справжні гроші. У MTT Sports є свій телеграм-канал, посилання якого я залишу під цим відео. Тут ви можете задавати будь-які питання, які вас хвилюють. Тут же ви зможете і обмінювати свої MTT токени на справжні гроші. В них є внутрішня обмінка, і зробити це, 3 секунди, маючи цей телеграм-канал. Далі. Зараз я вам покажу всі турніри, де можна заробляти ці MTT токени. До речі, коли ви заробляєте ці MTT токени, ви також можете без відбору зареєструватись напряму в перший день. Бачите, Buy-in 200 MTT. Тобто, ви награли у фріролах, в турнірах, ви вже маєте якусь кількість MTT токенів, і для того, щоб не заморачуватись через сателіти, ви можете спокійно зробити вхід напряму. Ще один такий момент, хто не знає, або погано знає, або не дуже розбирається, можна змінити мову. Ось, можна перейти сюди і змінити, і щоб було простіше розуміти, де що і куди йти. Дивіться, тут є фільтри. Ви можете тут собі визначати, що як собі поставити. Там пізня реєстрація, гра, яка в процесі, може ви хочете понаблюдати за кимось. Ну, суть не в цьому. А зараз ми сюди прийшли до щоденних турнірів. Да? Ось, щоденні турніри. Деліки. Деліки – це, мабуть, найпрекрасніші турніри, які <laughs> можуть бути. Реально, в них дуже класна структура, вони йдуть кожен день, в різні часи. От дивіться, 5 MTT токенів коштує цей турнір з гарантією 10 тисяч МТТ. Ось один, ось другий, а є третій, який коштує також 5 MTT токенів, але вже має гарантію 20 тисяч MTT. Є турніри нокаут. Це взагалі класна штука. До речі, нещодавно вони додали цей формат. Я вже грала, теж сподобалась структура, все сподобалось.
Тут також ви можете грати і заробляти MTT токени вже з більшим спортивним інтересом. Далі є турніри Аматор, Профі. Бачите, тут всі мають свій buy-in і свою гарантію. Мастер. Бачите, гарантія 5000. Еліта з гарантією 100 тисяч MTT токенів і з buy-in ом 50 MTT. І хайролери. Куди ж без них, звичайно. І так, в цих всіх турнірах ви можете. А, ще є Spin and Go, до речі. Це швидкі турніри з невеликим buy-in ом і ну, також невеликою гарантією, але це дуже швидкі туріки. Ну, там чик-чик-чик і все. Дуже швидко вони проходять. Не доведеться годину-півтори сидіти. Ось, отаким чином ви можете собі заробляти MTT токени, ви можете їх витрачати як на турніри по біткоїну, так і обмінювати їх на реальні кошти, як я вже вам показувала в телеграм-каналі MTT Sports. Ще хотіла вам показати таку важливу річ, як NFT власному гаманці. Наприклад, сталося так, що в другому дні ви не пройшли в ITM-зону, як я вже говорила, і вам подарили квитки. Де їх шукати? Заходите в гаманець, переходите у вкладочку NFT, і тут у вас будуть зберігатись всі ваші тікети. От бачите, у мене тут є Daily Ticket. Було таке, що я декілька разів не проходила, не попадала в зону ITM, з усіма трапляється. І мені, дякую, MTT Sport подарував отакі квиточечки. Ці квитки мають срок дії, тому бажано використовувати їх одразу. Ще раз, заходите в гаманець, переходите в вкладку NFT, і тут будуть у вас ваші квиточки. До речі, ці квитки можна і відправляти. Ви можете як їх відправити, так і отримати. Якщо у ваших друзів багато квитків, і вони їм не потрібні, або у вас така ситуація, що у вас багато квитків і, ну, вам їх нікуди дівати, ви можете відправити їх своїм друзям. Зараз показую. Жмакаєте кнопку «Відправити», потім нажимаєте кількість, яку ви хочете відправити, і інформацію про одержувача. Тут ви пишете його username і відправляєте. От, наприклад, я відправляла, бачите, нікнейм Good Sonia. Сюди я пишу кількість, яку я хочу відправити, і відправляю. Все дуже швидко, абсолютно, ну, декілька секунд і квиток вже у вас на аккаунті. Точно так же і ви можете відправляти, і вам можуть відправляти. Ніяких проблем з цим нема. Що хотіла ще розказати. Тут є така змога, знову ж таки, коли ви назбираєте певну кількість квитків, да, і вийшло так, що у вас залишились квитки, вони вам не потрібні, ви можете їх продати. Точно так же ви можете їх купити. Якщо ви не хочете заморочуватись через сателіти, а ви хочете просто, от маєте ви, наприклад, 110 MTT токенів і напряму не можете зареєструватись, тільки через сателіти. Ви проходите сюди, в магазин, жмакаєте кнопку «Купити», і тут у вас будуть пропозиції. От бачите, Weekly Ticket, щотижневий квиточок продається за 112 MTT токенів. Ви можете як купити, так і продати. Ось така дуже крута можливість. І так, висновок. MTT Sports – це чудова можливість грати в покер без вкладень і вигравати реальні гроші. Безкоштовні турніри з призами в біткоїнах, призові виплати, можливість заробітку без вкладень. Якщо вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть питання в коментарях. Дуже всім дякую за увагу, міцно обіймаю. До зустрічі!